Усім привіт із листопада! З вами знову Лана і ви на моєму каналі Лана Лавбук. Колись у Тіктоці мене попросили зробити підбірочку для дітей та підлітків про Україну. І я тоді її зробила. Тепер прийшла черга Ютубу. Можливо, для когось це буде цікаво. Історія України від діда Свирида, там три книжки від видавництва Сілаєва. Це книжки від українського блогера Свирида Опанасовича, і кожна книжка описує свій період часу. Мальована історія незалежної України. Брати Капранови, видавництво, звичайно, «Зелений пес». Тут назва книжки говорить сама за себе: походження української держави та боротьба за її встановлення, стислий виклад подій минулого разом із мальованими історіями. Історія про життя 50 українок та українців Булгакова та Курлович від видавництва «Ранок». Це історія про видатних українців, які зробили внесок у розвиток нашої держави, культури та мистецтва. Чарівні істоти українського міфу, домашні духи, Корній. І це книжка від видавництва «Віват». Ця книжка допоможе нам ближче познайомитися з чарівними істотами праукраїнської міфології. Гетьмани України. Історія про славу, трагедії та мужність. Таїрова та Яковлєва, видавництво «Кліо». Тут ви знайдете біографію 11 гетьманів 17 та 18 століть. Отака невеличка підбірочка із 5 пунктів. Сподіваюся, комусь вона буде корисною. Якщо ви хочете ще якісь підбірочки від мене побачити, пишіть мені про це у коментарях, а ми з вами прощаємося до наступного відео. До побачення!